Насичений лайм, чорний та білий. Вже гримить, але ми працюємо. Особливий акцент хочу зосередити на рукавчику. Витинанка ришельє додає образу такої жіночності і елегантності. Спинка. Гарна довжина, гарні розміри. Подавайте свої об'єми, розмір підберемо. Але сьогодні ще хочу показати ці чудові майки з нової колекції, м'який пластичний трикотаж. Вся краса в передній частинці. Дуже красиво, коли так воно виглядає із жакета, чи із кардигану, чи з якоїсь накидки. Є ще в білому кольорі. Основне те, що це супербатальна серія. Я в одиничці, але подивіться, яка вона вільненька. І на стегна прекрасно ляже, а є двійки, навіть трійки. Тобто буде і на, на будь-які об'єми, нема таких об'ємів, на кого вона не підійде, завдяки тому, що трикотаж.